Оперативна команда ситуаційного центру муніципальної варти підводить підсумки тижня випуском новин, де залюбки хочемо подякувати всім нашим містянам, хто має свідому громадянську позицію, хто розуміє виклики часу, хто не порушує громадський порядок, тим самим допомагає формувати безпечне середовище в нашому Аккермані. Безпечне в широкому розумінні цього слова, на дорогах міста для усіх учасників дорожнього руху, звичайному пересуванні містом, аби якомога менше натикатися на подібні компанії. Тому і служимо своїй громаді на ввіреній території відповідально та цілеспрямовано, відточуючи професіоналізм, аби достойно дати відсіч загрозам. І такі відточені навички знадобилися днями, коли довелося вгамовувати такого собі зачепалу та задиру, який мало що чіплявся до відпочиваючої молоді, лякав своєю поведінкою дітей в сквері, ще й підбивав інших чинити дебош.
Я издалека наблюдал, я уже начал уходить, я уже думал его как-то приостановить, потом думаю, сейчас что-то достанет, что-то там.
М. Мгм.
Вот.
Сколько по времени, когда это было?
Он тут, вы сейчас парковались, он оставил велик в это же время.
Угу.
И
Оставил и ушел.
Зрозумівши, що викликали муніципальну варту, залишив свій велосипед і вирішив десь пересидіти. Та стан чи то алкогольного, чи навіть наркотичного сп'яніння, як клятий змій штовхав до підступних провокативних дій.
Покажите, будь ласка, свои документы.
Так что делать?
Спокойно себя ведите.
Ты хочешь выйти, да? Давай выйдем.
І далі поведінка порушника перейшла всі допустимі межі. Слова образ, провокації, штовхання, протягування рук. Муніципали ж намагалися розв'язати конфлікт виключно діалогом в правовому полі.
Покажите просто свои документы.
Какие документы?
Но документы вы имеете?
Я тебе говорю, поговорим, пообщаемся.
О чем? О чем?
Но я же не знаю, кто вы.
Отойдите от меня. Мы муниципальная варта, покажи удостоверение.
Муниципальная варта. Я знаю, что муниципальная гвардия. Так.
У вас?
Проедем в муниципальную гвардию. Проедем?
Давайте проедем, да? Едемте с нами?
Все, едем.
Поехали.
Я этим ребятам скажу, они тебе пизду дадут. Веришь?
І після всього зухвалий напад на співробітника. Що тут коментувати? Дивіться самі.
Слышь ты?
Приструнивши нападника, викликали поліцію.
Інспектор муніципальної варти Слободан Валентин Олександрович. У нас був скоєний напад.
Что ты делаешь?
Сквер Михайлівський. Місто Білгород. Ні, був скоєний напад, ми застосували фізичну силу.
По голове дай мне.
І навіть після того громадянин сіяв погрози, і це при десятку свідків.
Вызывай полицию.
Ну, все видели, что было, нет? Что он вам предлагал? Пиздец муниципальную варту?
Да.
Все слышали?
Ты что делаешь, сука? Ты мразь! Ты вообще, сука, блядь, охуевший, блядь, а? Пидорас ты ебаный, блядь! Ты СБУшника напиши, блядь, Евгений Беленко, блядь!
Знайте, найкраще уникати конфліктів. Конфлікт же є діалог. Якщо ж діалог переходить в розмахування кулаками, то кожен муніципал діє за протоколом і наділеними повноваженнями. Тим паче, як говорять свідки, цей провокував багатьох присутніх в сквері того вечора.
Мы вот сегодня...
Подходил ко мне,
Да.
Так, так.
встал, я с братом разговаривала, он подошел, встал, я говорю, можно отойти? Он такой встал еще и смотрит на меня.
Неадекватно себя вел, да?
Да, мы сидели вот с девочками.
Вот это надо все будет, если что.
Так он мне, он мне еще месяца
Ну да, просто тогда не
То
два-три назад
убегайте, вы все
есть, если все,
предлагал папика
видели
это надо будет
взять. Возьмите номер
как бы, что...
подтвердить.
телефона девочки, чтобы она...
Не надо, не надо, вы пока здесь будете, в парке увидите.
Э, спокойно, мы сейчас подъедет полиция, хорошо?
Ну все, сейчас.
Ми цінуємо бажання більшості жити в законослухняному суспільстві, тому несемо службу добросовісно. Доступні шляхи взаємодії та комунікації дають змогу вам інформувати, давати правдиву інформацію з перших вуст, нам же реагувати. Різноманітність тем та питань, які підіймаєте ви в чаті, переконують, що створений нами комунікативний ресурс працює на благо. Адже порушення громадського порядку не тільки усувається в найкоротші терміни, а й винні несуть покарання. Деякі ситуації породжують цілі дебати в мережі. Цікаво, а як ви ставитеся до тих, хто в вечірній час ганяє на мопедах та мотоциклах містом, навмисно газує на прибудинковій території, залишаючи в повітрі гучні звуки, ну дуже схожі на ворожі безпілотники. І це коли тривожність громадян і так зашкалює. Напишіть вашу думку про це в коментарях під випуском новин. А ось і наші каскадери. Кажуть, то не вони, бо катаються виключно на безлюдних вулицях. Роз'яснювальну роботу муніципали все ж провели.
У нас тоже поступают вызовы, летают мопеды над городом. Через минуту, блядь, на своем мопеде поюзаем.
Вот, в, во время тревоги мы не ездим.
Попередити вкотре не буде зайвим, бо дійсно масштабність такого шуму дуже лякає. Подумайте про тих, хто бачив його наслідки там, на лінії зіткнення. Коли є розуміння, є і діалог.
Мы любим муниципальную варту!
Попередження про порушення правил дорожнього руху, а в подальшому як не прислухалися, і адміністративну відповідальність понесуть ті, хто звик паркуватися навмання, зручно, виключно для себе. Разом з нашими хлопцями, іншими учасниками чату, ви шукаєте і знаходите, сповіщаєте про порушення правил зупинки та паркування, висвітлюєте картинки життя, що вас бентежить та обурюють, тим самим вказуєте вектор наших дій. Вплив нашого досвіду та авторитету на молодь перевірено не однією історією, яку ми змогли розв'язати.
Как вы будете решать
Ми ж, в свою чергу, профілактуємо виникнення правопорушень, щоразу, виходячи в рейди, опікуємося питаннями громадської безпеки.
Перевірили мікрорайон Радгосп двадцять восьмого червня. Порушень не виявлено.
В вечірній час, рухаючись спальними мікрорайонами міста, турбуємося про ваш спокій.
Вулиця Перемоги, без правопорушників. Сьогодні все тихо, спокійно. Вулиця Бугаська. Наразі все тихо.
Аби ваш шлях додому, як то кажуть, навпростець був безпечним, перевіряємо і такі об'єкти.
Перевірили територію Олександрівських казарм, все спокійно, правопорушників не зафіксовано.
А це вже результат впливу муніципальної варти на власників гучного клуба «Луна». двадцять третя тринадцять. Все зачинено. Знайте, ваш заклад у нас на особливому контролі.
Все зачинено. Порушення громадського порядку не встановлено.
Проявлена пильність патрульних муніципальної варти під час несення вахти в комендантську годину унеможливлює виникнення ситуацій, загрожуючих безпеці нашої громади.
Улица Солнечная. Дворы тринадцать А, тринадцать В, тринадцать Б. Все тихо, все спокойно. Без происшествий.
Як спить Акерман, подивимося при світлі фар автопатруля.
Патрулюємо, все тихо, спокійно, порушників комендантської години не виявлено. Всі люди сплять вдома спокійно.
Та виявилося не всі. Знайдений велик з маячком впевнено вказував на наявність поблизу власника-порушника комендантської години.
Поблизу нікого немає.
Человек спрятался, велосипед оставил.
Кинутий.
Ваші слова подяки, підтримки, ваша довіра і повага до нашої служби підбадьорюють та мотивують і вкотре переконують, що разом ми йдемо правильним шляхом по досягненню комфортного та безпечного середовища в нашому рідному місті. Випуски новин ситуаційного центру муніципальної варти – це живі картинки щоденної служби інспекторів та патрульних. Не пропустіть наступний вже дев'ятого квітня.